Всім привіт! Сьогодні 25 січня, 335-й день війни. І я знаю, що йде війна. Я був 24-го в воєнкоматі, мене не взяли по стану здоров'я. В цьому відео хочу затронути тему бездомних. Ну, так от. Доброго дня.
Доброго дня.
Хочу запитати, коли ви останній раз їли?
Сьогодні їв.
А спали?
На вокзалі сплю.
Ага. А що ви пам'ятаєте з свого дитинства?
Я багато пам'ятаю.
А як так сталося, що ви на вулиці?
Ну, в мене жінка померла, сестра отдельно живе, я отдельно.
А у вас немає жилья, да?
Да.
Я понял. А якби можна було щось змінити в житті, що би ви змінили? Якийсь один день.
Та який вже день, вже 65 років.
Угу.
Інвалід другої групи з дитинства.
Ага. Я зрозумів. Та все, більше питань немає, якесь коротеньке відео вийшло. Я не знаю, чим вам поможу, ну, може дам ще пару гривень, таким не хвастаються, але я хочу просто, щоб люди бачили, може чимось помогли, якщо би вас побачили.
Та нічого. Ні, ну, потім мене я ще сьогодні гроші загубив.
Угу.
Було 100 рублів, я їх потеряв, і не знаю де.
Я зрозумів. Добре, дякую вам. До побачення. Це трохи був для мене шок. Я з ним привітався, сказав доброго дня. Запитав, чи він голодний, чи не хоче хот-дога. Він каже, хочу, голодний. Я кажу, а на декілька питань дасте відповідь на камеру? Каже, ні, не буду відповідати на камеру. І для мене, типу, ну, трохи незрозуміло, як це можливо. Але потім каже, ладно, давай. І я почав знімати. Запитань було набагато більше, але що то я вже давно не знімав і трошки ніяково в місті. І розумію, що людині дуже тяжко. І це треба копирсатися в душі, треба якусь психологічну, наверно, освіту мати. Ну, якось так. Але якщо після цього відео хтось з вас, хоча б одна людина дасть бездомному на їжу, я вважаю, що я правильно зробив добру справу.